Вітаю! Я Людмила Сердюк, тренер базового та майстер курсу з позитивної психотерапії. І сьогодні я хочу розповісти вам про наш базовий курс. Цей курс – унікальна можливість для всіх, хто прагне розширити свої навички з психологічного консультування. Ми будемо вивчати основи позитивної психотерапії, її принципи та інструменти, які допоможуть вам краще зрозуміти себе і тих, хто вас оточує. Ви краще зрозумієте природу людини, як вона функціонує і розвивається. Згідно з концепцією позитивної психотерапії, від природи людина народжується із задатками та здібностями, які дозволяють їй справлятися з повсякденними труднощами, досягати життєвих цілей та самореалізовуватися. Проте умови життя не завжди сприяють гармонійному розвитку цих здібностей, що стає причиною незадоволення та непорозумінь. У нашому курсі ви не лише отримаєте теоретичні знання, а й будете відпрацьовувати практичні навички надання психологічної допомоги. Ми використовуємо інтерактивні методи навчання, які дозволяють зануритися в процес, обмінюватися досвідом з іншими учасниками і отримувати зворотній зв'язок. Адже консультування і психотерапія – це мистецтво, де тонко поєднуються знання та взаємостосунки. Програма базового курсу включає 6 модулів протягом року. Кожен модуль – це 30 годин роботи в групі, що поєднує засвоєння теорії і формування практичних навичок впродовж 3 днів. Неважливо, чи ви тільки починаєте свій шлях психотерапії, чи вже маєте досвід. Наш курс підходить всім. Наприкінці навчання, при наявності освіти відповідного профілю та виконання стандартів Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії, ви отримаєте сертифікат, який підтвердить вашу кваліфікацію. У нашому інституті ми не тільки проводимо навчання, а й надаємо послуги консультування та психотерапії. Своїм успішним та вмотивованим випускникам пропонуємо стати членом нашої команди консультантів. Долучайтеся до нас. Перетворіть своє бажання допомагати іншим на реальність. Більш детально з умовами навчання та програмою ви можете ознайомитися на нашому сайті та проконсультуватися з нашими адміністраторами. Реєструйтеся на курс вже сьогодні і зробіть перший крок до успішної кар'єри в позитивній психотерапії. З нетерпінням чекаю вас на навчанні. Обирайте шлях професійного зростання разом з New Leaf.